Я думаю, що з назви цього відео ви зрозуміли, що цим MacBookом я задоволений ну дуже сильно. І ні разу не пожалкував, що його купив. Сьогодні ми поговоримо про MacBook Pro на процесорі M три Pro. Мій основний комп'ютер, на якому я монтую відео, обробляю фотографії, на якому я граю. І в загальному сьогодні в цьому відео я розповім про всі його плюси та мінуси. І це відео не претендує на якийсь огляд. Огляд буде окремо на каналі обов'язково. Сьогодні ми говоримо саме про враження від користування. Я поділюся думкою про Mac, кому він підійде, для яких задач. І от все в дрібничках, до тактильних відчуттів, до комфорту, що зручно, що незручно, ось цим поділюся. Тому якщо шукали подібну інформацію простими словами, додивляйтеся відео до кінця, точно вам буде цікаво. Давайте почнемо з дизайну. По дизайну MacBook виглядає шикарно. Я думаю, багато людей зі мною погодяться, що цей ноутбук виглядає дуже стильно, дорого і професійно. MacBook Pro не просто на словах, всередині він дуже потужний, але й візуально він виглядає як професійний комп'ютер. Даний ноутбук мені подобається тим, що він доволі тонкий, ви подивіться на його товщину. Це реально потужний ноутбук, який має невеликі габарити, невелику вагу. Його не складно брати з собою, він не займає багато місця на столі. Знову ж таки, він влізе в будь-який рюкзак, в будь-яку сумку. Це чотирнадцятидюймова модель, є також і шістнадцять дюймів. Але він реально тоненький, він реально легкий і дуже приємно відчувається в руках, навіть коли ви тримаєте або коли ви працюєте. Це в нас алюміній. Він настільки круто зашліфований, що тактильне відчуття від користування даним ноутбуком вам дають ще більше емоцій. Тобто ви не просто маєте потужний ноут, але от сам процес, коли ви працюєте, вам приносить задоволення навіть тактильне і візуальне, тому що це реально дуже класна машина. Якщо говорити про виконання, він виконаний реально дуже класно, тут до нічого просто не придратись. Дуже класна підгонка деталей, верхня частина, нижня частина, все симетрично, все монолітно виглядає, кришка відкривається. Реально це щось таке окреме, чому варто віддати повагу, тому що дуже класний шарнір, плавно відкривається, закривається, і звук дуже приємний, послухайте. І відкриття у нас іде без скрипів, без люфтів. Верхня кришка, тобто екран, він не гуляє, як в багатьох ноутбуках, і він тримає фіксоване положення. Взагалі дуже круто. Ну і однією рукою відкривається, це теж класно. Ноутбук сам не їздить, він стоїть на поверхні теж міцно, у нього хороші ніжки, І конструкція вся дуже сильно продумана. Корпус не прогибається всередину, ну це відповідно метал. Але метал може бути різний, конструкція теж може бути різна. Ну і сам алюміній теж він такий, знаєте, міцний. Мій ноутбук у кольорі Space Black, і цей колір мені подобається дуже сильно. Якщо взяти, наприклад, колір Silver, він є самим практичним, тому що на ньому не лишається слідів, він не фарбований, там не буде видно якихось коцок. Але Space Black виявився теж практичним. Слідів на ньому не сильно лишається. Це дуже класно, це практично. Якщо відкрити ноутбук, тут у нас лежать руки. На камеру, до речі, це сильніше передається, це всі сліди. Вживу воно не так видно. Ну і плюс мені подобається, що все ж таки, ну, його легко протерти і цих слідів не буде. Наприклад, на Space Gray або темно-синьому там ситуація набагато гірша, там видно все, абсолютно всі сліди. Ну, а тут можна сказати, що він по практичності дотягує майже до Сільвера. І це реально круто. Зеркальне яблучко. Знову ж таки, пофарбовано класно, відтінок симпатичний. Знову ж таки, хіба з мінусів є, от, якщо там якісь коцки з'являються, то е, фарба злізає і це буде видно. На Space Gray було видніше сильніше, на синьому теж. Ну а на Silver це не так кидається в вічі. З лівої сторони на MacBook є MagSafe. MagSafe – це дуже крута річ, яку придумала Apple. Це настільки зручно, настільки комфортно. Е, плюс, відповідно, у вас є отакий кабель, відповідно. Ви підключаєте, він йде з індикатором. Світиться, якщо оранжевим, значить воно заряджається, зеленим заряджено. Він двохсторонній, це теж дуже добре. Магнітиться швидко, сідає міцно, але при тому, якщо ви за кабель випадково дьорнете, ноутбук у вас не впаде, бо бували випадки, звичайно, що ноути падали, коли людина зачіплалась в дротах. Ну, тут такого не буде. Кабель в комплекті йде ось такий на Type-C і йде на, на диво білий блок. Ну, знову ж таки, для мене це не є щось таке критичне, але було цікавіше, щоб блок теж був чорного кольору. Тут іде на Type-C, і в мене версія ось під таку розеточку. Треба перехідник, відповідно, на наші розетки. Потужність блоку складає сімдесят ват, і це дуже добре. Але даний ноутбук, він в мене особисто може брати вісімдесят п'ять ват. Я його заряджаю через отакий блок Безеус окремо, і він заряджається потужністю вісімдесят п'ять ват. І це реально дуже круто. Значить, з цієї сторони у нас з лівої є також додатково два Type-C. От, і плюс три п'ять роз'єм. З цієї сторони в нас є ейч ді ем ай під монітор, ще одна Type-C і також є кардрідер. По центру є така виїмка, щоб піддіти екран. Відкриваємо екран. Екран, як сказав, в мене на чотирнадцять дюймів. І перше, що кидається в вічі, це тонкі рамки. Є виріз, звичайно, так. І дуже класно виглядає саме чорна клавіатура на чорному такому фоні корпусу. Вигляд ноутбуку шикарний. От приємно працювати за таким ноутбуком.
Давайте трохи поговоримо про екран. Значить, ми маємо тонкі рамки, вони всюди рівномірні, це класно. Нижня частина, скажімо, підборіддя теж невелике, і по факту екран починається трошки вище, ніж от нижня частина корпусу. Відчуття і от візуальне сприйняття дуже круте. Виріз – це не є мінусом, ви до нього звикаєте досить швидко, він не заважає, не кидається в вічі, і в багатьох моментах він просто губиться. Якщо відкрити, наприклад, програму на весь екран, ось зараз вам покажу, як це виглядає, воно ховається, бачите, в таку чорну. Якщо ми наведемо, то у нас є тут е, системне меню, і ми цього виріса не бачимо. Ну, це ось так. І, в принципі, якщо ми говоримо про робочий стіл, от так ми вертаємося на робочий, е, воно, ну, знову ж таки, візуально мені навіть подобається як елемент додатковий робочого столу. Курсор, якщо ми проводимо, він там проходить, тобто там, типу, йде екран, і е, там у нас розміщена, звичайно, що камера. Камера розміщена, індикація камери включається, коли ви запускаєте зеленим кольором. Стосовно камери, то камера в ноутбуці даному така, знаєте, середнячкова. І по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, вона не є прям якась дуже класна, але для конференцій, для запису відеоповідомлень підійде нормально. В хорошому освітленні вона пише і дає хорошу картинку. В нових маках там ем чотири Pro, там вже камера краще, цікавіша. Ну і, звичайно, по картинці теж різниця буде відчуватись. Що стосовно мікрофонів, мікрофони тут шикарні. Звук він пише дуже класно. Якщо ви захочете записати там демонстрацію екрану і щось коментувати, або просто по відеоконференції говорити без мікрофону, суто на його вбудованих мікрофонах, то звуком ви будете приємно задоволені. Він реально е, записує голос чітко, якісно і такий, виходить, голос натуральний. Що стосовно самого екрану, значить, екран у нас на чотирнадцять дюймів, ретіна, відповідно, дуже висока роздільна здатність екрану, все чітко відображається, чіткі значки, ніяких пікселів не бачите. Екран без повітряної прослойки, ну, звичайно, як і у всіх сучасних ноутбуків. Він має ProMotion до ста двадцяти герц, тобто адаптивна є герцовка тут, коли треба, він розганяє її. Екран яскравий, реально запасу по яскравості йому вистачає. Він дуже, от навіть, бачите, камера сприймає, я багато викрутив, реально вистачає. Екран має класні кути оглядів. І саме найголовніше, що тут дуже приємна матриця по кольорах, приємна на очі. І картинка, ну, дійсно така дуже сочна і підійде дуже добре, в принципі, для любої роботи. І роботи з графікою, і роботи з фотошопі, з якимось там е, зображеннями, монтаж. Е, відповідно, це о лед матриця, чорний є чорним кольором, білий передається теж доволі гарно колір, мені подобається. Е, він не є якийсь там е, сір, сірий чи зелений, чи навпаки, е, якісь інші відтінки. От реально він такий білий. Е, True Tone тут, звичайно, є, ви собі коригуєте відтінок, можете е, коригувати. Це класно. Питань до екрану немає. Ну, стосовно там шиму, це все індивідуально. В мене, в принципі, нема такої залежності від шиму. Я дуже задоволений саме цим екраном. Я думаю, що це одні з кращих матриць в ноутбуках, які зараз є. Переходимо тепер до клавіатури. Клавіатура тут дуже надійна, механізм простий, провірений часом, але, знову ж таки, клавіатурка не викликає якихось там проблем чи дискомфорту в роботі. Приємно натискаються кнопки, от реально дуже приємно натискаються кнопки. Хід їх мінімальний, ну це, звичайно, така типу клавіатура низькопрофільна. І воно тихо все працює, тихо, плавно, набрати текст можна досить швидко. Можливо, розкладка комусь там, наприклад, хто маками не користувався, буде незручна спочатку, але звикає швидко і ніяких проблем немає. Е, найбільше мені подобається те, що от таке відчуття. Так, ви дуже швидко можете працювати з клавіатурою, швидкий набір, е, все класно відчувається, підсвітка є, символи всі світяться. Ну, відповідно, тут е, тільки англійські літери. Якщо гравіровку наносите, там то вже хіба окремо. Якщо говорити про датчик сканер відбитків пальців, то він теж дуже швидкий, приємно спрацьовує, швидко, і це реально дуже зручна річ в ноуті. Трекпад – це окрема тема, тому що я ще не зустрічав ноутбуків, де б трекпад був краще, ніж в Mac. Він, по-перше, краще реалізований в плані якості роботи його, плюс, відповідно, матеріали. Якщо говорити про матеріали, то це скло, це скляний трекпад. Він має велику площу, тобто зручно реально тримати руку, площа велика і можна спокійно працювати із цим трекпадом, навіть не використовувати мишу. Ну, хіба в фотошопі мишку так, я використовую. А так, в цілому, в системі, в монтажі повністю забуваєте про мишу. Трекпад, його особливість в тому, що він дуже якісно зроблений. У нього немає ніяких хрустів при натиску, немає ні скрипів, ні люфтів, нічого не торохтить, якщо так от стукати. Знаю багато ноутбуків на Вінді, де є така проблема. Тобто трекпади мають брак, трекпади стукають, трекпади якось не мають чіткості в натиску. Тут чітко від... натискається, є подвійний натиск. От реально він реалізований дуже класно. Вся площа повністю робоча, підтримується багато жестів, ви собі його можете налаштувати під себе як хочете. Ну, це реально треба пробувати. Дуже крута річ. Динаміки в нас розташувались по боках, отут у нас такі отвори. Він дуже голосний ноутбук, звук якісний і на ньому можна спокійно дивитись контент, там якісь відоси, фільми, не використовуючи колонку чи навушники, тому що динаміки дуже голосні, дуже якісні, відчувається глибина, така, знаєте, глибокий, об'ємний звук, присутній невеличкий бас, тому що тут також по низьких частотах е, попрацювали гарно. І це треба слухати. Реально звук дуже хороший у ноута.
Приємно, дійсно, навіть там монтуєте відео, свій звук записаний слухаєте, можна навіть без навушників собі спокійно монтувати, працювати з аудіо. В системі ноутбук просто літає. Його залізо – це основна, скажімо така, особливість. Ці процесори Apple серії M дуже круті, у нього реально дуже класний запас потужності. Даний ноутбук спокійно вивозить всі задачі і по монтажу, і по фото. Я на ньому монтую відео в CapCut, відповідно обробляю фотографії в Photoshop дві тисячі двадцять п'ятому. Все літає, відкривається, закривається, все дуже швидко. В системі він реально швидкий, плавний. І, до речі, це нова система Tahoe, на яку буде потім огляд теж на каналі. Це ноутбук, який закриє всі задачі по залізу абсолютно на дві тисячі двадцять п'ятий рік і ще на декілька років вперед, тому що взагалі без проблем йому працювати з складними задачами. Причому на ньому можна запускати навіть такі досить серйозні ігри, і він без проблем буде працювати вам ефективно. З особливостей цього ноуту також можу відмітити, що в нього хороша продумана система охолодження. По-перше, що мені подобається, що він не сильно нагрівається. В монтажі, наприклад, під час просто, коли ви монтуєте відео, він не гріється і вентилятори не включаються. А може, вони працюють на мінімум, але їх взагалі не чути. Вони запускаються, їх трошки чути тільки коли йде рендеринг. І то, якщо він довгий, коли ноутбук нагрівся, включив вентилятори. Але немає дратуючого звуку, таке відчуття, що у вас якийсь там реактивний двигун працює. В іграх та сама історія. Він трошки включає звук вентиляторів, але звук приємний і нема такого відчуття, що прям шумить ноут дуже сильно, що не чути звуку, наприклад, в грі, або взагалі звуку там щось у вас, якесь відео, якщо ви включили чотири кей і так далі. Реально класно відводиться тепло, ніякого там гарячого повітря не виходить ні по боках, ні ось тут. Тут є технічні отвори, але в цілому комфортно, тобто нічого вам по руках, не, скажімо так, не йде повітря гаряче, ну і ви не чуєте звуку. Як на мене, це дуже важливо. Автономність даного ноутбуку – це окрема тема, тому що даний MacBook, він тримає заряд дуже класно. І без перебільшень можу сказати, що на цьому ноуті я можу до двох днів працювати без проблем. Звичайно, мова йде про роботу в браузері, робота, наприклад, з ей ай-шкою, робота в фотошопі, робота з текстом. То в таких задачах, типу офісних, можливо, хто працює в сфері ай ті, реально він може вам два дні тримати без проблем. Там, наприклад, робочий день вісім годин, з якоюсь перервою, коли ви там відходите, ви ноутбук закриваєте, відповідно, але в цілому його реально вистачає. Він може видати показник екранного часу до вісімнадцяти годин. У мене акумулятор практично новий тут, і реально у нього такі показники. І це дуже круто, коли ноутбук має таку автономність. Якщо там дивитися взагалі там відео, то його ще на більше вистачить. При тому, що у мене включена підсвітка, яскравість у мене виставлена вище сімдесят відсотків, Ну і, звичайно, користуюсь звуком, звучать динаміки, і він видає ось такі показники. В окремому відео обов'язково протестуємо його по можливостях по залізу, продемонструю, як він в іграх, продемонструю, як він більш детально там по S S D, по накопичувачу, у нього дуже класні швидкості. Ну і, звичайно, там все буде в деталях по характеристиках. Враження від цього ноутбуку реально дуже хороші, тому що ноутбук дуже круто збалансований в усіх параметрах, і тут, по суті, придратись нема до чого. Ну, там комусь виріз може не подобається, там, знову ж таки, комусь роз'ємів мало, але для мене це особисто не мінуси, і в даному ноутбуці дуже багато сильних сторін.